Та прийдуть до тебе три празники в гості. В Івано-Франківську стартував традиційний передріздвяний конкурс «Огляд колядок». Розпочали святкове дійство наймолодші – вихованці дитячого садка «Калинонька».
Ми це свято радо зустрічаємо, колядуємо весело, щедро засіваємо. Я сповіщаю всім про радість нині, про день народження Христа. Весела та щаслива хай буде вся родина, і коляда різдвяна лине по Україні.
Під акомпанемент бандури, гітари, скрипки, сопілки. Кожен із близько півсотні колективів учасників коляди має своє бачення постановки різдвяної сценки. Старовинними колядками вирішили зачарувати членів журі вихованці третьої гімназії. Колядують тут діти різного віку – від першокласників до випускників.
Ми стараємося відродити як і стародавні колядки, які маловідомі, так і колядки авторські сучасних авторів, які є більш новіші. Колядка, яку всі знають і яка, ну, досить давня, це і «Прилетіли ангелята, мов пташата з неба».
Сьогоднішня коляда в нас у всіх дітей і вчителів, які готували, у нас в душі. Вона в нас йде завжди, постійно. Спеціальної підготовки в нас ніколи не передбачається. Діти самі приходять.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць.
Конкурс «Огляд колядницьких гуртів» в Івано-Франківську відбувається 15-й рік поспіль. Нині у ньому взяли участь понад півтисячі учасників. Наймолодшому лише 3 роки. Вперше дозволили колядувати на конкурсі батькам та вчителям.
Кожного року відкриваємо для себе за щораз нові колядки. Невичерпне джерело української коляди. Коляди, яка прославляє народження Сина Божого як символа спасення, милосердя, щирості, любові, миру на землі. Особливо тепер, коли Україні так потрібен цей мир.
Після Різдва учасники конкурсу колядуватимуть батькам, вчителям. Із різдвяними сценками ходитимуть по різних установах та підприємствах. Всі заколядовані кошти в рамках акції «Коляда на рідну армію» планують віддати на потреби захисників України. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.